Привіт! Якщо ти сам монтуєш відоси чи шукаєш відеоедітора собі в команду, то ця історія точно тобі сподобається. Невеличкий вступ. На початку цього року я вирішила закінчити десятирічну кар'єру в ай ті та переключитись на full-time творчу роботу. Для мене стало відкриттям, що навіть людині без нормального портфоліо не дуже складно знайти підробіток, який стосується відеомонтажа. За останні декілька місяців я мала змогу попрацювати з великою, як для мене, кількістю нових людей та подивитись на процеси та організацію з точки зору айтішника. І oh my God, скільки всього я надивилась. Спочатку я була здивована, потім розлючена, а потім мені стало весело. І мені досі дуже весело. Я періодично моніторю вакансії, пов'язані з відосами, на популярних українських сайтах з пошуку роботи. Є декілька категорій вакансій, які я читаю прям з захопленням. Наприклад, потрібен супер-пупер едітор зі знанням After Effects, Maya, Cinema фор ді, Blender на зарплату шістнадцять тисяч гривень. Або потрібен відеоедітор, обов'язки монтувати відео, фотошопити фотки, робити банери на сайт, писати сео-заголовки, підмітати в залі і таке інше. Так ось, одна з таких крутих вакансій попалась мені буквально минулого тижня. Пристегніть паски. Зараз ви дізнаєтесь, як німецька компанія шукає в Україні відеоредактора для серіалу Wednesday за двісті євро на місяць. Тож давайте подивимось, що вони хочуть. Вступ доволі цікавий. Для незалежного кіно підшукується помічник режисера монтажу. До речі, тримайте назву посади в голові, поки будемо читати далі. Ми ще до цього повернемось. Досвід не обов'язковий, ви можете набратися достатнього досвіду в перші пару днів. Тобто зрозуміло, що хочуть повного нубаса з інтересом до монтажу відео. Окей, це непогано. Звучить прям як можливість попасти в відеосферу для людини без досвіду. Тут лайк. Далі вони написали, що монтувати потрібно в Movavi та монтувати потрібно буде багато. Порекомендували також подивитись серіал Wednesday. Дивно, але ок. А це вже вимога з зірочкою. Для досвідчених монтажерів пробна робота, монтаж на дві-три хвилини оплачується, якщо проводиться успішно. Тобто роботодавець не знає, для кого ця робота взагалі. Чи то для джуна, чи то для сіньора. Ну, буває. Йдемо далі. Тут я вам пропоную поставити відео на паузу та самостійно почитати мету проекту. Тільки одне питання в мене виникло. Буде російська озвучка, але не буде української. І ви це постите на українському сайті? Ви там зовсім йобнулись. Далі нам незрозуміло, для чого пишуть спойлер всього сюжету, а потім одразу і Т З пишуть в вакансії. Це, напевно, якщо ви сіньор, а не джун.
Потім читаємо якусь хрінь по середу дві тисячі двадцять другого року. Тут я навіть не одразу зрозуміла, що це за середа була така, бо я знаю тільки четвер лютого дві тисячі двадцять другого року. А далі ще більший бред про торкнутись зарплату. На цьому місці я вже склала два плюс два та зрозуміла, що весь текст вакансії скопіпастили з Google Translate. Тепер головне – це зарплата. За всі ці круті перспективи працювати над серіалом «Середа» нам пропонують дев'ять тисяч гривень. То може це не повний робочий день, чи може це за годину, чи за тиждень. Давайте дізнаємось. Я відгукнулась на вакансію та в супроводному листі написала питання. Підкажіть, зарплата дев'ять тисяч гривень вказана у вас за повний день чи часткову зайнятість? На диво, мені прийшла відповідь від цього роботодавця на пошту буквально через тридцять хвилин. Пропоную вам почитати все самостійно, а я лише коротенько прокоментую. По-перше, тут ми теж бачимо, що текст відповіді був перекладений знов, але вже на іншу мову. Це не проблема, але я акцентую увагу на тому, що замовник, скоріш за все, не з України. Це також частково підтверджується назвою їх компанії та контактними даними, котрі я не буду тут світити на весь інтернет. Тож цей зарубіжний работорговець пропонує навести йому аргументи та довести, що я гідна заробітної плати дев'ять тисяч гривень в місяць за повний день. Ку-ку, ви з якого дупла взагалі вилізли? В Україні середня зарплата у двірника від дванадцяти тисяч гривень за двісті євро в місяць тупо нереально вижити. Може лише, якщо ви не платите за хату та купуєте собі тільки їжу. Тобто якийсь бідний студент-двірник на таке може теоретично погодитись. Але ж, Карл, це ж просто золотий дощ в обличчя. Я написала відповідь роботодавцю на його лист, але так як на сайті work dot U A немає месенджера, то довелося відправляти його зі своєї пошти, гадаю, через це я так і не отримала відповіді від работорговця. Але як би там не було, це десять відеомавп з десяти. Гіршу роботу ще треба пошукати. Я вже не перший раз бачу вакансії від іноземців, які думають, що Україна – це Сомалі. Поважайте себе, будьте відеоедітором, а не відеомавпою. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте подобайки та чекайте на наступний відос з крутою історією. Не забудьте написати в коментарях про свій досвід з всратими вакансіями та роботами. Bye-bye!